Усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу таке чудове надходження. Це Mercedes-Benz M L, офіційний дві тисячі чотирнадцятого року випуску на трьохлітровому надійному дизельному двигуні. Має всього лише заявленого пробігу двісті двадцять дві тисячі кілометрів, автоматичну коробку передач, систему повного приводу. Ось такий ось повністю чорний, максимально дійсно приємно виглядає даний автомобіль. Ціна його складає всього лише двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Маємо дуже гарний функціонал. Ось такий ось приємний чорний колір, чудову передню оптику, протитуманні фари, є омивач фар та передні парктроники. Ось такі ось у нас оригінальні легкосплавні двадцятого радіусу диски на новій зимовій гумі. Є у нас повторювачі поворотників, люк на даху, вікна повністю тоновані. Дійсно все максимально приємно виглядає. Ось така у нас задня частина автомобіля. Є камера заднього огляду та задній парктроник. Кришка багажнику у нас на електроприводі. Маємо ось такий ось вмісткий багажний відсік, є задня шторка. Дійсно все максимально приємно. Технічно автомобіль не потребує абсолютно жодних вкладень. Замінено масло та фільтра одну тисячу кілометрів назад. Ходова частина після технічного обслуговування. Дійсно повністю обслужений до дрібниць. Ось такі ось декоративні вставки з дерева. Тут такий темно-коричневий шкіряний салон. Максимально приємно та класно виглядає. Дуже доволі вмісткий задній ряд. Приємно сидіти. На рахунок самого ж переднього ряду. Тут ми маємо електрорегулювання двох передніх сидінь, повний склопакет, шкіряне мультикермо, гарно у нас мультимедію, багатозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач. Дійсно максимально приємний автомобіль, дуже класно виглядає, доволі потужний. І я вам нагадую ціну цього чудового автомобільчика, а також у нас є доводчики на усіх чотирьох дверях. І ціна складає двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана чудова пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».